З Iryna Krykun я проходжу курс сеансів для налагодження моїх проблемних стосунків з донькою. І вже після першого сеансу я помітила результат. Донька стала спокійнішою, а я стала по-іншому реагувати на ті проблемні ситуації, які виникають у нашому спілкуванні. Причиною цього були мої стосунки з батьками в минулому і копіювання їхнього досвіду спілкування зі мною, а також ті негативні установки, деструктивні програми і блоки, які зайшли у мене ще в дитинстві. Завдяки вмілому керівництву Ірини нам вдалося переписати більшість із них, і я відразу відчула покращення у стосунках з донькою. Звичайно, ще є над чим працювати, але головне, я зрозуміла, що проблема є не в самій доньці, а в моєму сприйнятті тих чи інших реакцій. Вона як дзеркало підсвічує мені, показує те, на що мені варто звернути увагу у собі самій. З Іриною я завжди отримую більше, ніж очікувала. Інколи нам варто проговорити якусь проблему, не заглиблюючись у неї в сеансі, як я помічаю, що вона зникла з мого життя взагалі. Хтось каже, що це магія, чудеса, але це та нова реальність, яка стає можливою завдяки компетентності і професіоналізму вмілого провідника, яким, безперечно, є Ірина. І мені дуже приємно спостерігати, як трансформується мій новий досвід, як він інтегрується в мою теперішню реальність і бачити свій поступ вперед. І, звичайно, я дуже задоволена тими змінами, які зараз відбуваються.